До центру соціальних послуг «Джерело» закликають приносити зимовий одяг для безхатьків, подарувати їм тепло, тим паче, коли на дворі так морозяно, може кожен із нас.
Попереду ще багато холодних днів, а людей, які потребують допомоги, ще більше. Тому й теплого одягу для них дуже бракує.
Для бездомних зима – це важкий період, вони потребують теплого одягу. Це, перш за все, це верхній одяг, шапки, шарфи, спідня білизна завжди в нас є дуже актуальною, так само шкарпетки і тепле взуття.
У центрі соціальних послуг закликають приносити речі великих розмірів від М до XXL. Залишити непотрібну вам, але так потрібну іншим людям річ можна у пунктах збору в місті Львові.
Люди можуть принести одяг за адресою Кирилівська 3А або на контакт-центр «Джерела» на Червоної калини 86, ну або надіслати поштою. Нова пошта, 70-те відділення.
Окрім цього, багато безпритульних люблять читати, тому раді будуть і поповненню бібліотеки україномовними книгами.